Вони живуть поза цивілізацією. Це три тисячі мешканців кількох селищ на Львівщині. Доїхати до них можна лише важкою технікою. Після зими дороги зійшли разом зі снігом. Люди втомились чекати допомоги від урядників і автодору і вийшли латати шляхи самотужки. Юлія Пенчук далі.
Львівська область, Яворівський район. Дорога, яка веде в напрямку трьох сіл, повністю розійшлася разом зі снігом. Мешканці села зібралися для того, щоб хоч трошки відновити проїзд у село.
Ось так посеред ночі селяни самотужки латають дорогу щебенем, бо треба хоч якось проїхати до своїх домівок. Це єдиний шлях, який сполучає села Черчик, Рогізна та Дерваки із райцентром. Після зими ця дорога зникла разом зі снігом. Водії обурені, бо кожен виїзд – то суцільне жахіття.
Тут чотири сьогодні машини застряли, тільки за проміжуток за півгодини. Ну, машини ламаються ужас, стрягнуть. Ну, самі бачите, яка в мене машина.
То є катастрофа. То є страшне вже з тими дорогами. За село забули взагалі. То хіба БТРами їхати або танками по тій дорозі.
Через понівечені дороги до селищ навіть маршрутки не їздять.
Чекаємо, не знаємо. Зараз будемо бачити, чи буде маршрутка.
Неможливо з села виїхати, майже нічого не їде. Машини таке саме добре, що люди мають трактори, що ще дають раду, витягують.
Обурені мешканці вже майже зневірилися доїхати у справах до райцентру. Аж раптом бачать маршрутку. Жартома називають водія сміливцем, бо загрузнути в цій місцині раз плюнути.
Щасливо з Богом доїхали, все добре. А назад чи вернемося, будемо бачити.
Найбільше люди бояться тяжко захворіти, бо швидку треба викликати хіба з трактором.
І швидка не пройде, і пожарна не пройде. А не дай Бог, от, е, жінка родить, і що? Швидка не доїде, все? Певно, що страшно.
Сільський голова розводить руками. Каже, вже кілька років надсилає листи у всі можливі установи, аби таки полагодили дорогу. Однак отримує лише відписки. Мовляв, грошей немає на шляхи міжнародного значення, на сільські – поготів.
Років п'ятнадцять ту дорогу ніхто не підсипав, ніхто не ремонтував. Нами було звернення в Агентство автомобільних доріг України, яке нам надіслали відповідь про те, що наша дорога шістнадцять з половиною кілометрів протяжністю, вартістю шістдесят шість мільйонів гривень, що вони не можуть профінансувати.
У службі автомобільних доріг підтвердили, грошей немає. Нашкребуть хіба залатати покриття.
Ми можемо зробити лише часткову підсипку в найгірших ділянках для того, щоб вона була проїзною.
Якщо навіть дрібного ремонту дороги не зроблять, селяни погрожують перекрити міжнародну трасу до Польщі. Юлія Пенчук, Тарас Оленець, програма «Вікна», С Т Б.